Покербет. Обирай свій спорт.
У Німеччині ще 70 українських військових завершили навчання на ЗРК «Patriot». Про це повідомив Deutsche Welle з посиланням на одне з видань в суботу 2 грудня. Як зазначили у виданні, курс підготовки тривав понад 6 місяців на одній з баз військово-повітряних сил у Німеччині. У Бундесвері Збройних силах ФРН додали, що українські військові зможуть самостійно працювати з цим комплексом. Командувач багатонаціонального тренувального командування генерал-лейтенант Марлов Андреас зазначив, що німецька армія отримала багато порад від українських військових. Давайте послухаємо.
Ми, звісно, отримали багато тактичних порад від українців про те, чого вони навчились в боях із росіянами, починаючи від піхоти і закінчуючи інженерними військами та протиповітряною обороною.
А це якраз таки те, про що ми говорили з паном Ярославом буквально декілька хвилин тому, і то те питання, яке я задавав про досвід, воно надважливе і воно висвітлює цю ситуацію достатньо серйозно, де наші військові, які їдуть навчатися на озброєнні зразка НАТО, роздають поради, як воювати, бо у нас є досвід, реальний досвід, і в тому числі НАТО в цьому зацікавлені. Вони цікавляться, спілкуються з нашими військовими, намагаються зрозуміти тактику ведення війни в цьому новому світі. Також Марлов додав, що в підготовці брали участь досвідчені українські військові, і тому багато хто мав досвід роботи з радянськими системами протиповітряної оборони, наприклад, ЗРК С-300. Усі вони мають бойовий досвід, додав німецький інструктор. Також щодо Німеччини і до їх, так би мовити, допомоги, не можемо не згадати повідомлення від міністра закордонних справ Анналени Бербок, яка закликає до створення зимового захисного щита для України. Вона закликала підтримати Україну напередодні зими. Бербок заявила в Брюсселі в кулуарах зустрічі НАТО з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою, що Росія навмисно атакує постачання електроенергії та гарячої води населенню. На думку Бербок, над Україною має бути натягнута парасолька зимової оборони. Німеччина вже надала для цієї мети генератори системи ППО «Patriot». На цьому хороші новини від Німеччини також не завершуються. Нагадаю, що міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус вже оголошував, що Берлін подвоїть свою військову допомогу постраждалій війною Україні, яка намагається витіснити окупаційні російські війська, до 8 мільярдів євро.
І це все буде до 24-го року. Це сильний сигнал для України, який показує, що ми не відмовляємося від цього, коли міжнародна увага прикута до війни Ізраїлю та Хамас, заявив Борис Пісторіус телеканалу. А в інших новинах України президент Латвії каже, що ті, хто відмовляється від підтримки України, ризикують підбадьорити Росію. Нагадаю, що протиповітряна оборона «Петріот» вже збила 15 ракет «Кинджал». РФ вважала, що їх неможливо збити. Про це нам каже речник повітряних сил пан Юрій Ігнат. Він каже, зараз ми вже маємо 15 збитих «Кинджалів», плюс ще десятки збитих балістичних ракет, які летіли на Київ. Уперше це сталося 2 травня цього року, сказав пан Ігнат. Також цікаву інформацію озвучив голова Офісу президента Андрій Єрмак, який висловив переконання, що невдовзі аеропорт Бориспіль знову відправлятиме і прийматиме повітряні судна, оскільки тепер ми здатні забезпечити безпеку цього об'єкту. Давайте послухаємо пряму мову.
Це повернення до елементів миру можливе тому, що Україна стала сильнішою. Тепер ми здатні забезпечити безпеку цього об'єкта завдяки нашим силам оборони і нашим друзям, вашим країнам. І я впевнений, символічні посадкові талони, які ви отримали на вході, скоро стануть справжніми.
Якщо продовжувати говорити про Німеччину, насправді до повномасштабного вторгнення таких новин про допомогу від Німеччини було насправді небагато. Зараз ми побачили, як Німеччина дійсно допомагає. Тож Німеччина оголосила про новий пакет військової допомоги для України. До нього, зокрема, увійшли 3,8 тисяч 155 міліметрових артилерійських снарядів, 5 систем БПЛА, 15 високоточних гвинтівок та авто прикордонної служби. Про це 2 грудня повідомили в німецькому уряді. До нового пакету допомоги України Збройним силам увійшли 250 наборів інструментів з підривним матеріалом, 2 авто прикордонної служби, 5 систем виявлення дронів, 25 лазерних далекомірів, 4 тягачі та 4 напівпричепи, 3 автівки, вантажівки, мікроавтобуси, всюдиходи, 15 високоточних гвинтівок HLR 338 з боєприпасом 60 тисяч патронів і одна мобільна система.